А що сьогодні є доречним? Думки вдягати в брудні речі, робити те, що небезпечно, сміливо нести в люди осуд чи агресивно бити посуд, казати те, чого не просять, чи шанси міряти зв'язками, грошима, масками, казками. Чернетки стали вмить зразками. Ким ми були? А ким ми стали? Гіпотез ряд з міцної сталі. А ще ким станемо, до речі, якщо всі наші дії, речі, слова, думки без заперечень будуть вважати всі доречним?